Що ще треба качкам, щоб вони нормально неслися? Всім привіт! Я Олена, і я вже майже три роки живу разом з качками. Хоча вони мене і не просили, а я все рівно розкажу вам сьогодні, що ж такого з ними треба робити, щоб вони добре розмножувалися і заполонили собою пів села. А в цьому мені поможе моя улюблена булочка PeepPeef. Сподіваюся, я сьогодні залишуся чистою. Так, PeepPeef? От знаєте, за що я люблю індокачок? Для мене це не просто сільськогосподарська птиця, це особистості, причому кожен зі своїм характером. Якщо вас, як і мене, дратують звуки, що видають гуси та звичайні качки, то мовчазні шипуни стануть ідеальним варіантом домашнього улюбленця. Що б ви їм не запропонували, вони з'їдять все. Прокормити їх дуже легко, особливо влітку, коли є купа зелені. А імунітету цих ластоногих створінь можна тільки позаздрити. Але це не саме головне. Найголовніше – це феноменальне бажання індокачки продовжити свій рід. Воно настільки сильне, що змушує качку висиджувати яйця аж п'ять тижнів. Це рекордний термін серед качок. П'ять тижнів сидіти – це ж, напевно, так нудно. Скільки часу, щоб переосмислити своє життя. Може, це і робить їх суперматусями. Про це сьогодні і побалакаємо. Розкажу про декілька правил, дотримання яких є обов'язательним. Перше. Це максимальна свобода. Не бійтеся, що вони загадять вам увесь двір. Всі тварини люблять волю. Чим більше території, тим їм краще. Також важлива спокійна атмосфера. На качків не можна кричати і щиняти психологічний тиск. Для того, щоб серед птахів не було розбійних нападів, розрахуйте правильно склад сімей. На трьох самиць має бути не більше одного качура. Качки не вегетаріанці, їх улюблений корм – протеїнові добавки у вигляді дощових черв'ячків та слимачків. Також не забувайте про зелену траву, особливо рано навесні. Саме вона допомагає їм знести перше яйце. Наявність водойми обов'язкова у будь-яку пору року. Якщо нема поруч ставка, то потрібно зробити басейн. Бо ніхто не захоче розмножуватись, коли абсолютно немає де помитися.
Якщо ви хочете, щоб нанесення яєць розпочалося якомога раніше навесні, то не пожалкуйте і вкрутіть їм, будь ласка, лампочку, бо для них дуже важливий подовжений світловий день, який має тривати до п'ятнадцяти годин. Також має бути тепло у хліві. Шлюбний сезон розпочинається у качок відразу після новорічних свят. До цього часу вони вже досягають свого повноліття, а саме вісім-дев'ять місяців. Тут обов'язково потурбуйтесь про те, щоб ваші мама і тато майбутніх каченяток були різнокровними, а саме походили від е, різних сімей. Бо це напряму впливає на імунітет майбутніх каченяток. Качки, як і люди, метеозалежні. Різка зміна температур, особливо навесні, дуже негативно впливає на початок кладки яєць. Коли потепління змінюється різким похолоданням, то качка перестає нести яйця. Вона буде чекати, доки знову не стане тепло. Як же організувати гнізда? Індокачки не надто люблять, коли їм вимощують пишне гніздо у всіх на очах. Так, PeepPeef. Вони люблять ховатися по закутках, подалі від сторонніх очей. Це може бути десь під шифериною, під яслами у худоби, навіть у гаражі серед інструментів. Тому будьте на крок попереду і організуйте їм спеціально багато закутків, щоб вони там могли влаштувати собі гніздечко, вибрати серед наявних. А от PeepPeef одного разу влаштувала собі гніздечко на горищі з сіном. Також врахуйте, що якщо качка десь намостить собі гніздо, то вона там має і залишатися до кінця строку насиджування. Тому таке гніздо має знаходитися у безпечному і захищеному від хижаків місці. Також там має бути тепленько у холодну пору року. І не думайте, що те гніздо можна кудись перебазірувати. Качці це не понравиться. І тоді вже вам доведеться висиджувати її яйця. Ну таке собі. Як зрозуміти, коли ж наша качка всядеться? У середньому, перед тим, як сісти на яйця у гніздо, вона зносить від дванадцяти до вісімнадцяти яєць. І тут дуже важливо, якщо ви не плануєте, щоб ваша качка насиджувала яйця, то краще забирати їх відразу. Перед тим, як качка розпочне роботу з насиджування, вона рясно стелить гніздо своїм пухом. Потім почне затримуватися у гнізді. Може таке бути, що ви помітите, що качечка сидить тільки вночі, а зранку покидає гніздо на цілий день. Не хвилюйтеся, це абсолютно нормально. Така поведінка вказує на те, що качка скоро остаточно всядеться на яйця.
А як доглядати за качкою, яка вже сіла? Не вздумайте зачинити її у клітці. Вона готується стати мамою, а не відсиджує строк і не відбуває покарання. Тому у неї має бути змога покинути своє гніздо у будь-який час, встати і вийти на подвір'я. Найперше, це полегшить вам життя. І не потрібно буде організовувати окремі годівнички. А ще під час таких прогулянок, які, до слова, відбуваються один-два рази на день, десь по п'ятнадцять-двадцять хвилин. Качка розминається та має змогу очистити свій кишківник, що дає змогу залишати гніздо чистим. Також я помітила, що перед тим, як покинути своє гніздо, вона дбайливо прикриває своїм пухом яйця, щоб вони не замерзли. Їм насправді корисно таке нетривале охолодження. Це називається загартовуванням. Мабуть, багато хто чув, що у інкубаторі на качині яйця треба пшикати водою для того, щоб досягти оптимальної вологості. Одного разу я зрозуміла, як це робить качечка. Під час прогулянки вона йде до водойми. Там вона купається, рясно змочує своє пір'я, а потім мокра повертається назад у гніздо і сідає на яйця. Ось саме тому дуже важливо, щоб у вас була якась водойма, де качка зможе покупатися. Цікаве те, що качку, яка висиджує каченят, доволі легко впізнати за зовнішнім виглядом. Навколо очей червона масочка стає помаранчевою, пір'їни стирчать у різні боки, також вона відганяє від себе усіх самців і видає дивні звуки, схожі на пікання. Насправді це виглядає досить кумедно. Взагалі, качку краще не турбувати, коли вона висиджує потомство. Але якщо вам не дуже хочеться перевірити, як там справи у гнізді, то можете обережно завітати туди з ліхтариком і за допомогою нього перевірити, як, як проходить інкубація, як триває процес розвитку ваших майбутніх каченят. А якщо ви ще не знаєте, що там можна цікавого побачити, то напишіть мені у коментарях про це. Я зніму окреме відео там, де розкажу, що ж там такого можна побачити і які є стадії інкубації мускусних качок. А на сьогодні це все. Якщо ви вважаєте, що ви почули сьогодні щось корисне та цікаве і нове про качок, то тисніть кнопку підписатися, щоб не пропустити наші наступні відео. Всім дякую за перегляд!
PeepPeef, ти дякуєш за перегляд? PeepPeef, скажи що-небудь. PeepPeef, скажи, ти дякуєш? Ти булочка? Вона булочка медова. З маковою начинкою, да? Бусічка. Гарна качечка.